Вправа піца на спині. Зараз ми разом приготуємо запашну піцу. Вона допоможе нам заспокоїтись. Крок 1.
Посипаємо борошном.
Легенько постукуємо кінчиками пальців по всій спині. Крок 2. Замішуємо тісто. М'яко коловими рухами мішаємо плечі, спину, поперек. Крок 3. Розкачуємо тісто. Плавно проводимо долонями від центру до боків, ніби качалкою. Крок 4. Змащуємо соусом. Круговими рухами гладимо спину, уявляючи, що розподіляєте соус. Крок 5. Кладемо начинку. Тепер по черзі розкладаємо різні смачні інгредієнти. Помідорки – легкі постукування пальцями. Оливки – натискання кінчиком пальця. Грибочки – короткі кругові рухи. Сир – ніжні погладжування долонями. Крок 6. Відправляємо піцу в духовку. А тепер ми міцно обіймаємося. Наша піца запікається, стає гарячою, ароматною, смачною.